Який же чоловік її трусила? Який же чоловік її трусила? Не привітав він тещу, ну та й що? Дружина вчора грошей пожаліла, ну а своїх немає вже давно. Чого він жінку так злякався з дуру? Можливо, битий нею був не раз. Слабку, мабуть, вже має і фактуру, хоча раніше цвягнув на показ. Як перед іншими завжди хвалився, як задирав орлиний римський ніс, а зараз з віком тіло мож зносився, чи до спідниці жінки так приріст. Були колись чоловіки у силі, з горла горілки пляшка в один дих, а зараз їх неначе підкосили, збиває стопка з ніг і молодих. Закінчились варяги, що йшли в греки, і ковалі в селі перевелись. Зате порозплодились гомосеки, ось тільки нахрін нам вони здались.